Бій! Бачимо, що коїться на ристалищі. Велика Волинь у нас в полум'яно-червоних налатниках. І протистоїть команда з наддосвідченими бійцями «Подільська інтелігенція».
Це бій 10 на 10. Учасники з мечами та алебардами, середньовічними сокирами. Виграє команда, яка збила з ніг суперників.
Воу! Ну тут бачимо, що кожен може постраждати. Навіть маршали.
За правилами забороняється наносити удари в пах, у коліно, в шию та бити з-під низу, говорить учасник турніру з Житомира Денис Сагадін. Він займається середньовічним боєм рік.
Став себе почувати, виносливість моя, знаєте, стала більш такою. В цьому спорті головне застосовуються, є різні номінації, звичайно. Боротьба, ударна техніка.
З фізичної підготовки до нас приходять люди навіть з інвалідністю і спокійно займаються. І по травматичності ми не відрізняємося від жодного іншого виду спорту.
Микола Авеніров займається лицарськими боями 10 років. Від травм рятують захисні обладунки, їх вага 30 кілограмів.
Цьому шолому десь 5 турнірів, і тут ще немає якихось глибоких вм'ятин, тільки такі подряпини. Ну і залежить від бійця. Якщо боєць має багато досвіду, до нього дуже тяжко дотягнутися.
На ристалищі в Луцькому замку виступили жінки.
Відзначимо високий темп, який задали дівчата. Ох!
Киянка Катерина Умярова середньовічними боями захопилася 5 років тому.
Більше і більше дівчат долучаються до цього класного виду спорту, тобто зростає конкуренція, зростає рівень, то дуже приємно щороку бачити багато нових облич, жіночих облич.
Так, і чи готові маршали нам щось сказати? Або не готові.
І дуже цікаво в плані якості чемпіонату.
Або не хочуть.
То багато учасниць, багато різних школ фехтування, то це класно.
Кращих лицарів визначали у кількох номінаціях, одиничних поєдинках, а також боях 5 на 5, 10 на 10 та 16 на 16.
На даному етапі поки є незрозумілим, чи буде відбуватися в наступному році чемпіонат світу, але якщо він буде і ми туди будемо допущені, тобто там в силу коронавірусних перипетій і так далі, то склад збірної України буде формуватися на базі даних змагань.
Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.